На цьому кладовищі похований двадцятип'ятирічний волонтер Олександр Івахненко. Він загинув дев'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року під час обстрілу російською армією. У цей день він допомагав закривати вікна після обстрілів, каже голова благодійного фонду відродження Херсонщини Анастасія Уколова.
За день до того ми переписувалися, і щось я закрутилася, на по-, на, я не відповіла йому на повідомлення. Я не знала, що він збирається йти, лагодити той дах. І ось вони втрьох, я не знаю цих хлопців, з якими він пішов, вони пішли. І перед цим там літав дрон, як мені сказали. Е, літав дрон, і після цього почався ап-, артобстріл. І одразу перший приліт прийшовся на вугол бібліотеки. І після першого прильоту Саша вже не брав трубку. Тобто його вже вбило, у нього було поранення в шию.
Андрій Бульба говорить, до цього разом із Олександром вже потрапляли під обстріли.
Був приліт, е, повибивало вікна. Він говорить: "Хлопці, в мене треба позашивати вікна". Ми приїхали, е, достали інструмент, е, вигрузили матеріал. Через десять хвилин, хвилин почався обстріл. Не, не прям нас, але десь настільки поряд, що осколками сипало з неба. Ну, сховалися в під'їзді, переждали. Е, Обстріл закінчився, вийшли, продовжили працювати.
Олександр рятував людей, тварин, допомагав ліквідувати наслідки обстрілів, завжди був готовий допомогти, говорить волонтерка Ольга Водоп'ян.
В його словнику не було слова "ні", такого не було. Люди виїхали, а коли виїжджали, е, їхні тваринки позбігали. І вони нас попросили, ми поїхали. Це було зовсім, зовсім мало часу пройшло, може, місяць, півтора. Та, і ми знайшли тих собак, це була овчарка. І була, як нам сказали, такса, але це була е, така агресивна мала собака, яка вкусила Саню трошечки, не прокусила, слава Богу, щоб не прийшлося е, уколи робити. Е, І, і він, він при, просто пригнув на, на цю, на цю малу, малу з одіялом і обняв її. І отак вони їхали назад.
Іван Другальов познайомився з Олександром, коли ліквідував наслідки підриву російськими військовими Каховської ГЕС у червні дві тисячі двадцять третього року. Каже, відтоді працювали разом.
Їздили в Олександрівку, робили дахи, розгрібали завали, допомагали людям зашивати вікна. Робили все, щоб допомогти людям просто. Він дуже добрий, відзивчивий. Його ще не попросив, він завжди біжав, кричав «я, я, я», і тільки вперед, і хотів завжди допомагати людям.
Олександр працював кондуктором-контролером тролейбусу, мріяв стати моряком, розповідає Анастасія.
Саша, е, як показав, що навіть одна людина здатна змінити світ у кращий бік. І дуже-дуже хотілося, щоб оці справи добрі, які він робив, Щоб вони стали прикладом для багатьох людей, мотивуючи їх допомагати, підтримувати та й взагалі приносити добро у цей світ. Ми продовжуватимемо цю діяльність, цю справу Саші, бо я вважаю, що це найкращий спосіб вшанувати його пам'ять.
У січні дві тисячі двадцять п'ятого року в Олександра помер батько, за два місяці загинув і він. Його бронежилет та детектор дронів передали військовослужбовцям, розповіли колеги-волонтери. Альона Мовчан, Владислав Купрієв, Суспільне, Новини, Херсон.